Якщо питаєте, коли політична влада, Зеленський, його офіс почала втручатися, я би ставив питання інше, а коли вона не втручалася?
Почала втручатися, так.
І це, до речі, було один із дуже великих була дуже великих проблем цієї влади від початку її взагалі існування в дев'ятнадцятому році, тому що вона почала ламати, да, вони чесно сказали, що вони йдуть ламати систему. Вони тільки не передбачили, що це буде система життєзабезпечення. Вони так хотіли, чи то боротися з Порошенком, чи то знести все до основання затем, чи вони справді вірили, що Путіну можна подивитися в очі, і раз Путін не хоче, щоб у нас була сильна армія, то треба, значить, згортати проекти про посилення армії. Якщо він вважає, що ми його чимось провокуємо, то треба прибирати це. Я не знаю, чи вони в це вірили, але принаймні, мабуть, вони хотіли це донести до Путіна, думаючи, где-то сойтись посередині. Вони це теж говорили, починаючи від Зеленського і закінчуючи е, всіма представниками. І тому буде ще дуже довга розмова і про ракетні програми. Вони зараз намагаються перетягнути їх на себе, але рукописи не горять і факти не скасовуються. Е, вони е, так само замість підготовки до війни будували дороги, та тут е, проводив Павло цю тезу. Вони, на жаль, уже коли весь світ кричав про те, що готується повномасштабне вторгнення, вони чи то думали, що е, Путін не наважиться, чи то думали, що він трошки повоює там десь на Донбасі і коридор в Крим. Бо, вибачте, про коридор в Крим, е, я думаю, що це, про це теж буде дуже серйозна розмова е, після війни. Але про воду в Крим, про можливість якогось коридору в Крим говорили чинні представники команди Зеленського в двадцятому році і в двадцять першому році. І не виключено, що вони або десь вели якісь переговори, або сподівалися на те, що Путіну треба щось дуже обмежене від України, і справді можна буде сойтись посередині. І, або ще версія про те, що вони дуже сподіваються на певний такий фарт Зеленського. Тому що от вони прийшли в дев'ятнадцятому році з обіцянкою все всім зробити добре. Уже під кінець дев'ятнадцятого року стало зрозуміло, що е, так це не працює. Економіка покотилась вниз. Замість зростання, яке було забезпечено на середину дев'ятнадцятого року, е, пішли мінуси ще, нагадаю, до ковіда. Взагалі не, не йшлося ні про яке повномасштабне вторгнення, а вже е, почали даватися в знаки е, непрофесійні рішення. Е, і організм, який тільки-тільки почав видужувати після шоків чотирнадцятого року, е, вкинули в ще більший шок. Але тут ковід, які б... А, ну і, звичайно, покотилися вниз рейтинги. Тут, коли згадували про рейтинги, дуже правильно згадували. Але е, ковід уже всім не до рейтингів.
Зрозуміло, що країна живе зовсім іншим. І якось от перебули двадцятий рік, двадцять перший рік. У двадцять першому році нібито вже стало зрозуміло, що робити з ковідом. Більш-менш забезпечені були там і вакцини, і все, хоча теж це довга окрема історія. А, повномасштабне вторгнення. А, і знову люди почали ставити питання. Ну а як влада справляється з викликами, які стоять перед країною? Знову рейтинги покотилися вниз. Тут повномасштабне вторгнення. Знов таки, які там рейтинги, нам треба вижити як нація, як держава, ми е, працюємо всі разом. От хіба, може, в лютому, березні двадцять другого року, Олександра, був той час, е, коли боялися, і то боялися втручатися, пробували, але боялися. Але навіть тоді звучали ці маразматичні заяви, що війна почалася, бо Порошенко в НАТО тягнув, так? Арестович, здається, відзначився.
Тоді почалися справи проти військових.
Почалися справи проти військових. Оце не хочу в ефірі казати цей епітет такий, бо ну, поставило на весь зріст питання, так зване питання Чонгара, бо там не Чонгаром єдиним. Та більше питання про те, знов-таки, коли вони втручалися чи не втручалися в справу військових. Хто забрав бригади з небезпечних напрямків, що на півночі, що на півдні? Хто розформовував бригади? Хто залишив на півдні там, ну, буде ще час назвати кількість, але, прямо скажемо, недостатню кількість військових для того, щоб перекрити дуже імовірний напрямок вторгнення. От на ці всі питання треба буде знаходити відповідь. А потім, коли Збройні сили України при підтримці всього народу вигнали рашистів з півночі країни, тоді вернулося знову повномасштабне втручання е, політичної влади, оточення Зеленського в справу військових, коли е, почали задачі ставитись, коли е, почалося визначення, що і як робити, е, коли е, в уже двадцять четвертому році.
Коли з'явилися рейтинги, де на перших місцях з'явилися військові, а не політики.
Очевидно, тому що люди були вдячні за порятунок, бо було явлене чудо, явлене чудо українським народом і українською армією. До цього чуда виникла величезна ревність. І ця ревність потім трансформувалася в от такі е, і кадрові рішення, і управлінські рішення, і, на жаль, рішення по плануванню операції. Про це все теж буде е, дуже серйозна розмова. А тепер я не дарма весь час вертаюся до цієї фрази «буде серйозна розмова». Отаке враження, що цю розмову нинішня влада хоче або скасувати, або відтермінувати на невизначений термін. І ще й тому вони говорять про вибори і хочуть, щоб ці вибори проходили максимально по зрозумілому їм сценарію, а, чи то е, якось протяг, протягши в повоєнний час обмеження, власне, воєнного стану, щоб оті всі обмеження демократії, про які колеги говорили, щоб вони якось збереглися.
Чи то вони сподіваються, що Трамп якось домовиться з Путіним про якесь припинення вогню, чомусь він має цю, цю роботу, як вони вважають, зробити, і тоді будуть вибори, на яких вони спробують ще раз зробити всіх вместе і залишитися і далі при владі для того, щоб уникнути відповідальності. От про це вони також мріють. Як? Я думаю, що вони десь сподіваються знову на фарт Зеленського. Як? Вони, думаю, все ще сподіваються, що якось воно спрацює. Але тут е, треба вчити історію, треба е, вчити е, класику управління, бо такі речі ніколи не бувають нескінченними. І чим довше е, вдається цього уникнути в минулому, тим під більший ризик вони такими речима і е, таким мисленням ставлять країну. Тому великою мірою двадцять п'ятий рік буде таким собі моментом істини, бо ну, не будемо е, плекати ніяких ілюзій. Банкова, Зеленський, Єрмак, п'ять-шість менеджерів нічого не зрозуміють, нічому не навчаться, вони будуть далі йти тим курсом, яким вели країну більше п'яти років. Знов таки, це та звучало, абсолютно згоден. А великою мірою питання, наскільки в парламенті е, зможе проявити все-таки, я не знаю, інстинкт самозбереження, розуміння, бо от в двадцять другому році ж спрацювало, був цей момент, коли ми справді працювали як єдине ціле, особливо не дивлячись на партійне представництво, і обговорювали як професіонали в тих чи інших галузях питання, відповідно, да, якої галузі це стосується. Питання взаємодії з закордонними партнерами. Тут колеги згадували про розслідування, які Андрій та, <laughs> говорив про те, що будуть розслідування, дуже серйозні розслідування, і для того, щоб вони не вдарили по країні, щодо корупції, щодо неефективності управління, треба буде приймати дуже важливі рішення в парламенті, в першу чергу, і в тому числі по формуванню коаліції. І першим, от останнє, на чому хочу наголосити, але першою точкою входження і певним лакмусовим папірцем, чи парламент готовий до цього, є доля О Пзе Же. Тому що зараз О П З Ж – це костиль, на який спирається е, «Слуга народу», Банкова, Єрмак, Зеленський і таке інше. Тому що саме з їх допомогою проводяться найдурніші рішення. Їм тоді не потрібна ні «Європейська солідарність», ні «Голос», ні «Батьківщина», е, ніхто інший, тому що вони е, там по-різному працюють з різними групами, а О П З Ж такий загін військовополонених, який дружно голосує, як йому скажуть. От якщо їх позбавити можливості брати участь в роботі парламенту, то тоді у слуг з'явиться прямий мотив взаємодіяти з е, українськими фракціями, проєвропейськими, пронатівськими, і доведеться шукати спільного рішення. Тому точка входження, як на мене, е, якраз в долю О П З Ж в парламенті, а як швидше, а як швидко дійде, двадцятого січня буде інаугурація Трампа, потім будуть спроби щось, якісь будуть сподівання на швидкий мир, його, на жаль, найімовірніше не буде. Ну і от тоді якраз розкривається вся можливість сценаріїв.
Буквально тридцять секунд. Павло каже, хто буде проводити аудит. От оскільки Верховній Раді не дають можливість це робити, то прийде сюди проводити аудит Вікторія Спарц. І тому офіс хай думає, що їм буде краще і що їм буде менш болісно. На вибори, очевидно, найбільше справить значення, як, коли і чим завершиться війна. Тому зараз справді треба поставити не просто на паузу, а заборонити будь-які розмови про ці вибори. Але ми маємо абсолютно чітко розуміти, що Зеленське його оточення на цих виборах будуть вирішувати дуже важливе для себе питання – це уникнення відповідальності. І тому вони так активно зараз говорять про умови проведення виборів, про нове законодавство. Тому стільки уваги вони привертають тому, як ці вибори будуть проведені. І тому треба бути тут дуже уважними і не допустити проведення в законодавстві змін, які дозволять вибори вкрасти, які дозволять покінчити з українською демократією і які е, дозволять в Україні реалізувати е, принцип Сталіна, який, власне, покінчить з Україною. Тобто не байдуже, як ви проголосували, головне, як ми порахували. Сьогодні мало відбутися визначення антикорупційної ради в Міністерстві оборони, яке закінчилося абсолютним провалом, тому що електронна система не, не справилася. Я думаю, це великий привіт всім, хто говорить про електронні вибори, вибори в дії, ще якісь фантасмагоричні варіанти, які нібито мають дати можливість проголосувати, не знаю, там тим, хто залишив країну, чи тим, хто змінив місце перебування, чи ще якось. Тобто ніяких електронних виборів. Просто забути про це. Ніяких інших речей, які не дають провести вибори як таємні, вільні і незалежні. І, звичайно, будь-які розмови про вибори лише після того, як війна закінчиться на українських умовах.